Широкий степ, схилилась ковила. Два коники пасуться в чистім полі. І куди б коней дорога не вела, вони удвох. Так треба Богу і долі. Коні, як коні, та один із них сліпий, уже давно не бачать очі. Господар добрий, видно, не з скупих, коня на бійню віддавать не хоче. А до вуздечки зрячого коня прив'язаний дзвіночок для сигналу, щоби в степу впродовж усього дня побрязкування дзвоника звучало. Незрячий кінь завжди знав, поруч є його товариш, він його пантрує. Дзвіночок гучно брязкіт подає, незрячий коник завжди його чує. Ось так і Бог, господар цих коней, не залишив їх двох на призволяще. Недосконалі є й серед людей, одному зле, а іншому ж бо краще. Бог завжди посилає нам когось, хто має дзвоник в своїм серці. І як би в житті важко не прийшлось, знайдеться той, хто нам відкриє дверці. Тож пам'ятаймо з вами всі про тих, кому у дзвонику, що в притчі, є потреба. Незрячі завжди краще від глухих. Діймо по совісті, Бог бачить все із неба.